Слава Україні! Пригожинські петушині війська розіграли циркову виставу під назвою «Держпереворот». Шкода, що окрім мемів з цього нічого не вийшло. Що ще неадекватного і адекватного сталося цього тижня, розповім далі. А перед тим поставте вподобайку і не забудьте підписатися на наш ютуб канал, бо саме так ви можете висловити нам свою підтримку.
Многоуважаемый господин Эрдоган, обращаюсь к вам с просьбой о помощи. İyi dost kara günde belli olur. В мою семью.
Яку вишиванку носили Степан Бандера, Леся Українка та інші відомі українські діячі? Про це знає Олена Зас, донечанка, котра відтворює візерунки старовинних вишитих сорочок відомих українців. Наприклад, ось це акторка Ірма Вітовська у сучасній версії вишиванки Марії Заньковецької. А це письменниця Леся Воронюк у сорочці Лесі Українки. Усе почалося ще 10 років тому, коли Олена Зас вирішила займатися вишивкою в знак протесту, коли до влади прийшов Янукович. Приблизно в той же час Олена з чоловіком відвідали Київ і, прогулюючись Андріївським узвозом, вони хотіли купити вишиванку. Проте жодна з тих, котрі там були, не запала в душу, адже це була радше шароварщина. За цей час звичайне хобі переросло у величезний проєкт, який несе неймовірно велику культурну цінність. Здебільшого сорочки відшивають з оригіналу, а не по фото. Проте один виняток все ж є. Це сорочка Степана Бандери. Оригінальне фото вичистили, збільшили якість і отримали кілька чітких фрагментів на рукаві. Відшили з десяток зразків, фотографували їх, замилювали і дивилися здаля, чи збігається малюнок. Кольори підібрали графітові, адже встановити точний колір не вдалося. Бандера фактично збирає кошти на армію. Його сорочка дуже популярна. Її обміняли на 35 бронежилетів, а потім і на реанімобіль для госпітальєрів. Навіть Валерію Залужному подарували таку сорочку, але у мілітарі кольорах. Біля Львівського оперного театру встановили шестиметрову скульптуру, котра підпирає стіни будівлі. Скульптура є подарунком Львову від італійських друзів і називається «Містер Арбітріум». Скульптура триматиме оперний театр впродовж декількох тижнів, а далі буде подорожувати світом. Творці скульптури кажуть, що в ній закладено дуалізм – штовхати чи підтримувати. Її доставили до України, щоб підтримати народ у складний час війни та відштовхнути ворога. Росія та Китай хочуть вивчати місяць окремо від усіх цивілізованих країн. Угоди Артеміди названі на честь програми НАСА з дослідження місяця. Вони розроблені спільно з Держдепом США та містять набір принципів і практик, спрямованих на забезпечення сталого і мирного освоєння місяця та інших космічних об'єктів. Еквадор став 26-ю країною, яка підписала угоду 21 червня в посольстві країни у Вашингтоні. А 22 червня Індія стала крайньою країною, яка підписала угоди. Тож разом угоди підписали 27 країн. Утім, не всім подобається такий цивілізований підхід. Росія і Китай, скажімо, мають власні плани побудувати базу на місяці до середини 2030-х років.
А угоди називають захопленням влади з боку США та союзників. У НАСА справедливо зауважили, що ці обидві країни беруть участь у космічних перегонах, вже зараз висуваючи територіальні претензії на частини місяця, що, власне, характерно для Росії та Китаю і на Землі. Картопляний міністр оборони генерал Хрєнін подарував Лукашенкові атомну бомбу, але макет поки що. Спершу Лукашенко не задоволений тим, що бомба старого зразка, а потім взагалі каже, що із символізмом треба бути обережними, щоб вороги не подумали, що Білорусь надто тішиться ядерній зброї.
Разрешите, прежде чем приступить к докладу о выполненных задачах, состоянии вооруженных сил, выполнить одну миссию по согласованию.
Очень кратко я это почитаю. Бомбу привез.
Так точно.
Ой, бомбу привез, а?
Так точно, товарищ президент. Вручить символично первая ядерная бомба, которая была изобретена в 1949 году в Советском Союзе.
Так это старое.
Так точно.
Современно по-другому смотрится.
Я потом расскажу, товарищ президент, как они чем отличаются и выглядят, это уже. Ну вот, чтобы символично было, что это у нас все находится.
Копия, да?
Это копия первой самой ядерной бомбы, которая была изобретена в Советском Союзе.
Ну, пусть наши враги не думают, что мы тут символизмом занимаемся или уж очень радуемся по поводу ядерного оружия. Это просто символически.
Это символично.
Да.
Після того, як Пригожин раптово передумав здійснювати переворот в Росії, він потрапив в перипетії з Лукашенком, з яким нібито вів переговори. Як результат, мережею розлетілося мільйон мемів. Можливо, саме створення мемів було основною метою Пригожина. До речі, це мій улюблений. Бо інших причин поки невідомо. Дві доби збирався з думками, щоб 5 хвилин повторювати одне й те саме, по-різному перефразовуючи речення. А взагалі вважається, що історичне звернення диктатора Путіна було криво змонтоване режисерами. Увечері 26 червня диктатор Володимир Путін звернувся із терміновим зверненням до росіян. Проте користувачі соцмереж одразу помітили нестикування у словах диктатора. Так, російська ведуча Ксенія Собчак зазначила, що звернення диктатора було записане раніше, за декілька днів до публікації. Екстрений виступ Путіна перед населенням Росії, анонсований Пєсковим як визначний для долі країни на роки вперед, виявився формальним та криво обрізаним режисерами. Притому прізвище Пригожина не прозвучало там жодного разу. «Дорогі друзі, сьогодні ще раз звертаюся до вас», каже Путін, хоча жодного звернення того дня не було.
Дорогие друзья, сегодня еще раз обращаюсь ко всем гражданам России.
Мусі-пусі співачку Катю Лель геть поплавило, і вона вважає, що інопланетянина знову врятували від ядерної війни.
Нами играют, конечно, нас проверяют. И по вселенским законам они не имеют права вторгаться в ситуации человека. Не имеют. Но Когда уже человечество себя самоуничтожает, вот так, как сейчас есть, и есть риск полного уничтожения планеты, то уже несколько раз доказательствами эта информация есть у людей, знающих, они спасали от ядерной войны человечество. И не раз. Я бы очень хотела, чтобы они как можно больше внедрялись в жизни людей, помогая раскрывать сознание и осознанность, что хорошо, что плохо, как не надо жить, как не надо уничтожать друг друга.
Святой плєвок. Московський батюшка нахаркав у воду, в яку занурював бійців одного з підрозділів. Мовляв, це допоможе вберегтися від смерті.
Сына и Сына, аминь. И Святого Духа, аминь. Да, спокойно, спокойно. Стекло глубоко.
Да нет, там тоже купаться не надо. Сегодня кровь по берегу думал. Вытирайся сначала, потом.
На цьому у мене все. Не забудьте поставити вподобаєчку нам за старання, а мені за закладений ніс і хриплий голос. До нових зустрічей, па-па!
Коли літо приходить, гаряча пора, і на сірому камені плавиться тінь.
Це як у мене під під'їздом якось два алкаша бились. Ти якби ні за кого не вболіваєш, але поспостерігати цікаво. І паралельно хто виграє. Стоїш собі і думаєш, аби вони пошвидше від вікон здриснули і дали поспати нормально. Ну, постоїм, поки подивимося. Ти знав? А чесно? Угу. Я й що далі буде, знаю. Та ні, давай без спойлерів, буде не цікаво.
Ну, не треба.
Ну дивіться, я ж не.